Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
сімнадцятий Андрій Лепеха, двадцять п'ятий Давид Мельник, номер четвертий Володимир Небір, номер перший Іван Одноромаковенко, дев'ятнадцятий Роман Онищенко, номер перший Вадим Поляков, тринадцятий Євген Точковий, п'ятнадцятий Вадим.
Не вдається дальню стійку тим часом замкнути Онищенку і можливість для контратаки у Святоша. Комісар. Комісар в ближній пробиває, у стійку влучає комісар. Пустили двічі на останніх хвилинах. Більше того, могли навіть, що, напевно, навряд чи позитивно може вплинути на його участь у цьому матчі. Зараз одно Романенко помиляється і Родовський. І Родов... Точковий помиляється на чужій половині поля. Кулініч втрачає м'яч, Точковий, а це... І Родовський пробиває зі штрафного. Буде ще одна спроба, але обидва удари було заблоковано. Півполя низом м'яча проходить на партнера, а зараз помилка. Можливість для контратаки. І Родовський. І Родовський на ударній позиції забиває, як він розхитав суперника. І Родовський. І Родовський не влучає в дальній кут. Ще один хороший шанс у Денис Голуб. У нього з-під ніг витикає м'яч чисто. Дяченко і можливість для швидкої атаки. Дяченко, Мельник з близької відстані не влучає Мельник, але там занадто він уже зблизився із Поляковим. І Родовський. І все. Перший тайм завершено, один нуль К М В попереду. Так, все-таки без перегляду вару рішення залишається в силі.
Другий командний фол Карпатські мінеральні води. Жовту картку отримав.
Але все-таки... Але якщо буде зафіксована ще одна поразка, ще одна втрата очок, нічия, напевно, теж не влаштує Свято.
То тоді, в принципі, і за медалі буде занадто складно зачепитися, оскільки загалом коло претендентів на медалі у лізі бронз дуже велике. Зараз Іродовський втікає у контратаку. Іродовський, йому потрібна підтримка. Дубина не зміг підлаштуватися під м'яч. Атака на цьому не завершена. Іродовський. Дубина! Дуб... Не претендує на якісь серйозні звершення у цьому сезоні. Щоразу кожному супернику фактично футболісти К М В нав'язують боротьбу, але зараз момент тим часом і ще один гол забиває колектив. Тому обов'язково залишайтесь разом із нашою онлайн-трансляцією, не шкодуйте лайків. І пишіть коментарі. Дуже приємно знаходиться в моїй компетенції. А зараз момент у комісара може бути комісар. Комісар! М'яч було зіграно, так? Так, арбітри не фіксують фол. Удар від комісара. Рятує тут момент Онищенко, насправді. Шевчук проходить цей пас на точкового. Четвертий гол уже точно зніме будь-які запитання стосовно якомога більш тривалими. Аби надалі подібної спокуси у футболістів не було влаштовувати подібні розбірки в стилі якихось змішаних єдиноборств. У нас все-таки футбол. Ну і зрештою ось таке.
Матч завершено з рахунком три один, перемагають Карпатські мінеральні води.
Ти був в, в епізоді, ну майже, да, ти, ти на лаві був, але що скажеш по тому, от, що сталося? Тому що, мені здається, це е, ну, ключовий епізод в матчі.
По-перше, емоційна гра. Хлопці дійсно хотіли перемогти. Емоції десь давались вкрай. Суперник намагався підставлятися, бачили, падав. Ну, такі фоли, на мою думку, не свистяться, половина з них. В принципі, арбітраж чудовий. Але в даному епізоді дійсно був фол з нашого боку, а далі вже це почався не футбол.
Е, Втрутився потім е, гравець з лави запасних, ну і ви бачили, що потім почалося. Я вважаю, що це не красить футбол, дійсно. Е, Провина наша т- також є в цьому епізоді. Сфолили все, ну там розійшлись та граємо далі. Ну, сталося, що сталося.
Ну, як в будь-якому конфлікті, в принципі, завжди винні обидва, да, хтось більше, хтось менше, але м, по грі. Що скажеш по грі? Чи задоволений ти грою своєї команди як капітан? І чи виконали вони установку твою?
Ну, дуже задоволений, напевно, тому що виконали установку, тому що, напевно, сам не брав участі у грі. Без мене, напевно, їм грати краще. Е, вирішили свої моменти, епізоди. Е, дійсно, десь е, єдине, що, як то кажуть, не вирішили, це емоційно не були такі міцні. Десь емоційно плили і за рахунок цього велись на провокації, на моменти, які шкодили футболу в цілому.
Ну, якщо от прибрати цей останній епізод, чи задоволений ти взагалі сьогодні грою не тільки своєї команди, а взагалі ти отримав кайф від сьогоднішнього футболу?
Так, гра дійсно кайфова.
Ну, це прекрасно, це найголовніше. Дякую тобі за з перемогою, да, гарного дня. Е, ну і так, у нас інтерв'ю капітанів, тепер капітан команди е, еф ка «СВЯТОШ». Давайте тепер з вашого боку, да, як ви бачите цей епізод, що стався на останніх хвилинах, що, що відбулося і чому це? Це ж не могло відбутись так із нічого.
Ну, по-перше, вже одна, один раз у нас такі моменти були, не одна гра. Нас провокують насправді, ми молоді хлопці десь швидше, можливо, грають, і команди проти нас обирають тактику десь е, щось сказати. І постільки це молодість у багатьох у наших гравців, вони ведуться на ці провокації, починаються провокації в дві сторони, і потім когось не здають нерви. Е, Сьогодні, як на мене, здали нерви у команди суперника гравця. Тобто він сфолив, потім просто вдарив нашого в обличчя, потім почалась заворушка. Ну, це ми прийшли грати в футбол, а не битися. А хтось може ставити для себе завдання побитись на футбольному полі. Якось так.
Е, м- згоден з вами, але якщо все ж таки це сталося на останній сороковій хвилині, до цього тридцять дев'ять хвилин грали начебто в футзал. Що скажете по грі своєї команди? Чи задоволені, чи не задоволені? Що скажете?
По грі ми не задоволені тим, що не можемо реалізувати свої моменти. Ось, реалізувати би свої, реалізували ми би свої моменти, не було би тоді вже цієї ситуації, я думаю, був би зовсім інакший рахунок і зовсім інакша ігра. Як би сказали, наказали би суперника на футбольному полі. Ось. десять фолів команди суперника за два тайми, по-моєму, говорить все про себе. Тобто гра була непогана, єдина реалізація в нас кульгає, і це було проти Альфи і проти Софії. Тобто гра нарешті наладили, але не настільки, як ми хочемо. Ми знаємо, що ми можемо краще, більше, тому будемо ставити на наступний сезон якісь тренувальний процес і розвиватись в цьому напрямку.
Е, Стосовно реалізації, це моральна складова чи просто треба напрацьовувати на тренуваннях?
Ну, десь це все-таки технічна складова, десь воротарі ловлять кураж, як в тому матчі Кунда зловив кураж, як на мене. Ось, десь це все-таки вже потім, коли потрібно там дві хвилини, три хвилини до кінця, це вже і моральний якийсь моральний стан давить на реалізацію. Тобто є якісь необдумані швидкі рішення чи удари, які йдуть в аут, а не насправді по воротах.
Я зрозумів. Ну, бажаю вам успіху в реалізації, успіхів в наступних матчах і дякую вам е, все ж таки за цей матч.